Всім привіт, друзі! Дякую за підписку на мій канал і за довіру. Для нас це дуже важливо. Чий насправді Донбас? І чому тридцять років незалежності його так і не українізували безсумнівно? Кілька тижнів тому я натрапила на пост у Фейсбуці військової Збройних сил України Яни Паздрій. На фото дівчина стоїть біля постаменту «Я люблю Бахмут». Текст під фото зовсім зворотнього сенсу. Цитую: «Тут не наші люди, вони не люблять Україну, вони здають наші позиції, вони вибігають з хат і кричать до нас, щоб ви здохли, дивляться з-під лоба. Це не до порівняння з Київщиною, де нас вітали в звільнених селах зі сльозами і обіймами. Нам тут не раді. Всім жителям цих міст все одно, хто тут буде, чи Росія, чи Україна, аби не розбомбили їхні хати. Не здаємося, це наша земля, вірні присязі». Минулого травня я була на Донбасі. На ваших екранах ми з командою в одному із дворів Авдіївки, Покровського району Донецької області. До самого Донецька тридцять хвилин на авто. А це мешканці Авдіївки і їхні думки про війну.
Надо было Украине начинать войну. Но нам не нужна война.
На входе стояла Д Н Р. Потом я видела, как эти ДНРовцы наших пацанов хватали днем, мальчишек.
Нам война не нужна. Вот нам, мы живем здесь, нам война не нужна. Кому нужна война?
Чому Донбас за тридцять років незалежності так і не набув статусу беззаперечного україноцентричного міста? Що цьому передувало? І хто і що руйнувало свідомість та національну ідентичність українців на Сході, яка була такою доти, доки туди не прийшли загарбники? Отже, почнемо із самого початку. Донеччину люди заселяли ще за доби палеоліту, приблизно десять тисяч років до нашої ери. Пізніше на ці землі прийшли кочовики-кімерійці, скіфи, сармати, готи, а також греки. До речі, Азовське море називалося по-грецькому Меотидою. З одинадцятого століття на Донеччині була половецька земля. У тринадцятому столітті монгольська навала нанесла сильного удару по цим краям і їх частину зробила своїм кримським улусом. Нас часто намагаються переконати, що, мовляв, після Золотої Орди там залишилося порожнє дике поле. Але це не зовсім так. Населення поміж набігів кочівників все ж туди поверталося. Осілі русини-українці та переселенці з інших регіонів України – це й були перші козаки. Нинішня Донеччина і частина Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей належали до Кальміуської паланки, адміністративної одиниці козацької держави. Військо Запорозьке – низове.
Центром Кальміуської козацької паланки була фортеця Домаха над Азовським морем. Це нинішній Маріуполь. Ще цікавіше, що нинішній Луганськ – це козацький хутір Вергунівка, а Слов'янськ – козацький форт Тор. Козаки та їх самостійність дратували Росію. Тому тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік Катерина Друга ліквідувала Запорізьку Січ, створивши підконтрольне Чорноморське козацьке військо.
Запорозька Січ остаточно зруйнована з викоріненням на майбутнє й самої назви запорозьких козаків, за образу нашої імператорської величності, за зухвалі вчинки цих козаків і за неслухняність до наших височайших повелінь.
Так, це та сама імператриця, якій хочуть встановити пам'ятник херсонські колаборанти. І та, якій стоїть пам'ятник в Одесі. Сподіваємось, недовго. Регіон змінився всередині дев'ятнадцятого століття, коли туди приїхав валієць Джон Юз. Побудував там металургійний завод і нібито створив місто, назвавши своїм іменем – Юзівка. Воно ж майбутній Донецьк. Усе ж ніби правильно і гарно звучить, так? Але так стверджує російська пропаганда, бо не в інтересах Московії, щоб донбасці знали, що Юз приїхав до колишніх козацьких поселень Крутоярівка, Олександрівка, які були засновані козаками у сімнадцятому столітті. До Юзівки масово їхали робітники з усієї Російської імперії. Та в шахтарські часи українці не зникли із цих територій. Навпаки, за переписом тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на Донеччині більшість складали українці. Подивіться на карту. На ній окреслено Харківську та Катеринославську губернії. До них належали Луганська та Донецька області. Синій колір – це кількість малоросів, так тоді називали українців, які жили в цих регіонах. Червоний – росіяни, так звані великороси. Українців було більш ніж п'ятдесят відсотків населення. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році радянська влада остаточно утвердилася на теренах України. Нашу історію до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тобто до Жовтневої революції, частково почали знищувати або намагалися трансформувати у вигідні для совкового керівництва наративи. До прикладу, термін «Донбас», який виник у дев'ятнадцятому столітті для позначення вугільного басейну. Після приходу большевиків термін «Донбас» отримав політичне забарвлення. Радянська влада намагалася зробити регіон Донбас суто промисловим центром, викорінити українськість, показати приклад совєтських работників, створити так званий пласт совєтських людей без жодного натяку на ідентичність.
Дело доблести и геройства.
Юзівку, сучасний Донецьк, комуністи з часом перейменували на Сталіно. У роки Голодомору тридцять другого — тридцять третього загинула третина корінних мешканців Донеччини. Донецька та Луганська області постраждали від Голодомору лише в сільських місцевостях. Менше голод торкнувся промислових центрів. Більшовики вчиняли це зумисно, адже щоб вижити у голодні роки, українці йшли із сіл в міста, а на місце загиблих комуністи заселяли чужинців. Таким чином вони штучно розбавляли етнічний склад населення регіону. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли Радянський Союз був на межі розпаду, шахтарі Донеччини почали відстоювати свої права. Крім надання більших економічних та соціальних прав, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році вони додали політичні вимоги та підтримали надання конституційного характеру Декларації про державний суверенітет України.
Обязательно, только независимый.
Почему? Почему нужно?
Ну как, надо уже жить по-человечески, сколько можно?
Э, самостоятельная Украина, она, ну, в перспективе более имеет больше шансов на успех в экономическом и политическом плане, чем нежели она будет в зависимости политической какой-то, ну, <clears throat> большой, так сказать, страны.
шістнадцятого липня дев'яностого року Верховна Рада України ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. А за рік, шістнадцятого липня дев'яносто першого, на Донеччині було піднято синьо-жовтий стяг. Щоправда, цей факт не набув широкого розголосу. Після проголошення незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого президент України Леонід Кравчук провів першого грудня дев'яносто першого всеукраїнський референдум щодо проголошення незалежності України. На референдум винесли одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності? У референдумі загалом взяло участь вісімдесят чотири відсотки населення України. На підтримку незалежності висловилися дев'яносто відсотків. Населення Донецької та Луганської області також в бюлетені в більшості висловилися на підтримку суверенітету. вісімдесят три і дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят шість, Луганська та Донецька область відповідно. Донецька і Луганська області підтвердили офіційно своє бажання бути приналежними до України і незалежними як частина країни у всьому світі. І тоді ні в кого не виникало питань: стоп, а чий же Донбас?
Цим питанням задавалися і вносили в нього неясність і непевність політики. У дві тисячі четвертому році партія регіонів на чолі з Януковичем вирішила поділити українців на своїх та чужих, щоб мотивувати своїх прийти і проголосувати. Їхня агітація переконувала мешканців Донбасу, що інші українці вважають їх третім сортом, виштовхуючи мешканців Сходу з української родини. Саме тоді і набув широкого вжитку і з'явився термін «Донбас» як так звана окрема частина України.
Я скажу те слова, которые любят в Донбассе. Донбасс порожняк не гонит.
двадцять восьмого листопада дві тисячі четвертого року у Северодонецьку відбувся так званий перший всеукраїнський з'їзд народних депутатів та депутатів місцевих рад, організований партією регіонів. А насправді це був перший сепаратистський з'їзд в Україні.
Мы не должны позволить этого делать. Мы православные люди. Виктор Федорович Янукович получил благословение Святой Канонической Церкви.
Так званий з'їзд проходив у Льодовому палаці Сєвєродонецька, який з початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році було знищено окупантами. Тоді у цьому з'їзді брало участь три з половиною тисячі делегатів із сімнадцяти регіонів. Почесним гостем цього дійства тоді став мер Москви Юрій Лужков.
Как мэр Москвы готов снять свою любимую кепку, чтобы быть похожим на Януковича.
Тоді ж делегати висунули ідею відділення східних та південних регіонів України в окреме державне утворення – Південно-Східна Українська Автономна Республіка, або ж краще Пісуар. Закінчилося це доволі дивно. Замість того, щоб загриміти за ґрати, лідер цього з'їзду у дві тисячі десятому році став лідером країни. Як наслідок, на керівні ланки держави ставилися російські шпигуни і колаборанти. Увесь цей час мешканцям східної та південної частини України промивали мізки про міфічних Бендер, про відсутність голодомору, який, на думку російської пропаганди, був фейком, про притіснення русскоговорящих. Також мешканці Донбасу без перебію і в упой з боку української влади дивилися РосТБ, де активно обговорювалася приналежність Донбасу і Криму до Росії, де Ющенко був західним запроданцем, а Америка – внешнім управлінцем.
Я из Киева, я могу вам сказать, что там делается. Там просто оранжевый шабаш. Значит, Стоят валеночки рядами, перчатки, шарфики, курточки, палатки вот с таким, значит, э, по подиумом, э, эти самые матрасики, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да, это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Чому жодна українська влада, володіючи всією інформацією щодо русифікації Донбасу, довгі роки нічого не робила? Це питання риторичне. І жоден з президентів так і не наважився на нього відповісти. Всі наративи щодо «Донбас кормить Україну і нас притісняють» насправді стали наслідком бездіяльності вищого керівництва країни та активної діяльності пропаганди Московії. І подивіться, із думок про однозначну підтримку незалежності і Донбасу в складі України, суверенної країни у дев'яносто першому році, все це вилилося за тридцять років у сепаратистські наративи у дві тисячі чотирнадцятому при мовчазній згоді влади. Всі ці роки, як проукраїнської, так і проросійської.
Нас убили представители русского фронта. Ну, это говорят сепаратисты. Но я считаю, это пьяницы, алкоголики.
И хотят, чтобы Россия была нашим надежным партнером, соседом, каким она была всегда.
Надо было Украине начинать войну.
Надо было Украине начинать войну.
На жаль, за вісім років війни частина громадян, які мешкали у прифронтових містах, так і не зрозуміла, що Росія – це агресор, який вбиває нас, українців. Це боляче і прикро чути. Ще гірше розуміти, що частина покоління шістдесят плюс із радянським чіпом у голові навряд колись стане українцями. Але молодь, молодь так. Більшість молодих українців Донбасу мають проукраїнську позицію, знають, ким вони є і чому на їхню землю, як зараз, так і сто років тому, зазіхає недоброзичливий окупаційний сусід. І саме заради них ми маємо відвоювати нашу землю до останнього клаптика, щоб вам не показували в телеграм-каналах.
Так, дивитися на ось такі шабаші, які після окупації та знищення, наприклад, Маріуполя, влаштовує російська влада за участі часто українських громадян, гидко. Але як президент, так і керівники міністерств економіки, культури, освіти мають зробити висновки і працювати над ідеологією і ідентичністю регіону з чистого аркуша. Бо Донбас – це Україна. Край, де народився Сосюра, Солов'яненко, Дзюба і Стус. Це українська земля. Була, є і буде. Якби іншого не хотіли орки, ми відвоюємо її до кінця. Слава Україні! Поширте це відео на ваших ресурсах і допомагайте нам створювати ще. Патреон Yanina Sokolova – це ваш внесок в інформаційну гігієну. До зустрічі!